На сьогоднішній день мешканці міста мають заборгованість з послуг централізованого водопостачання та водовідведення перед КП «Павлоградводоканал» близько 97 мільйонів гривень. Щомісяця населення недоплачує близько мільйона гривень. Це дуже ускладнює забезпечення стабільної роботи підприємства, зокрема проведення необхідних ремонтних робіт, модернізацію устаткування та і взагалі безперебійного забезпечення споживачів водою. Ми всіх абонентів закликаємо вчасно сплачувати рахунки для того, щоб отримувати послуги в повному обсязі. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів України своєю постановою від 29 грудня 2023 року скасував заборону стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. І тепер у нас є право на відключення абонентів. Тому у випадку заборгованості наше підприємство змушене звертатися до суду, а потім і Державної виконавчої служби з метою стягнення боргу з заборгованості, або ж обмежуємо надання послуги шляхом відключення абонента. Також хочу нагадати всім абонентам, що є обов'язковою подача показників щомісяця з 20 числа кожного місяця і по останній день передача показників лічильника. І також, будь ласка, не забувайте про обов'язкову чергову повірку лічильників, яка проводиться обов'язково раз в 4 роки.